Доброго дня, дорогі друзі! І я сьогодні хочу похвалитися, який мені прийшов подаруночок від Олени Козаченко. З днем народження. Оленка мені відкриточку вставила, я її вже прочитала. Оленка, тобі дуже-дуже щиро вдячна за подаруночок. Тож сьогодні всі будемо дивитися, що мені Оленка прислала. Так, відкриточку я відложу і покажу в першу чергу смаколики. Такі ось дві шоколадки. Молочний шоколад, я так зрозуміла, і чорний шоколад. Пористий шоколад, то мій улюблений взагалі-то шоколад. Оленка, дуже-дуже тобі дякую. Дуже гарні шоколадки. <laughs> Тепер покажу крем для рук. Ось такий, а крем мені давно би знадобився, тому що в мене від постійного миття рук перед в'язанням <laughs> шкіра тріскає, тож крем до рук дуже гарний подарунок для мене. Так, тепер покажу, яку мені Оленка красу вислала. Спочатку покажу маркерочки. Ось, які красиві маркерочки. Зараз я їх розв'яжу, щоб гарно їх роздивитися. О, О як! Все. О, тепер будемо розглядати. Ось такий маркерочок. Ось такі два. То гарно для початку ряду. Той для початку ряду гарний. Ті для розділення реглану наперед на спинку. Ось такі ще маркерочки, ось такі. О, в мене нарешті буде багато краси такої, багато красивих маркерочків. Тим більше в мене вже один подарунок від Оленки є ось такі маркерочки, то буде до моєї колекції. <laughs> Оленка, дуже тобі щиро вдячна, бо я дуже люблю такі маркери. А в мене <laughs> їх тільки те, що ти мені даруєш, в мене <laughs> інших таких маркерів нема красивих. <laughs> Тож в мене поповнилася колекція ось такої краси. Дякую тобі, Оленка. Дуже-дуже гарні маркери. Я дуже такі цяцьки полюбляю. Ну, як і всі дівчатка люблять таку красу. <laughs> Тепер покажу Що мені ще Оленка якийсь сюрприз зробила? Ото був справжній сюрприз, бо я її брошки, і буси, і кульчики, все тільки бачила в цьому відео в неї. Вона коли показує, що вона зробила, ну воно мені <laughs> вживу ще набагато гарніше, ніж по відео. Дуже-дуже красива брошка. І ще й мій зелений колір, який мені дуже пасує. І в мене є зелені кульчики з такими очками, з такими камінцями зеленими, ось такими. Мені до... <laughs> якраз та брошка до тих кульчиків дуже гарно підійде. Оленка, дуже-дуже тобі дякую. Я давно мріяла про таку красу. Навіть не, не сподівалася. Мені дуже-дуже приємно. Так, вона поки що йде в упаковочку. Тепер покажу ниточки. То я так думаю, а, стопроцентний мерінос. Ну, я так і подумала, бо я е, так е, погладила, і вона така м'ягенька, та ниточка. Я зразу зрозуміла, що це мерінос. Я навіть не, не подивилася всередину, що підписано. Зразу зрозуміла, що то мерінос. Гарна така м'ягенька ниточка. Ніколи такої стопроцентного меріносу не мала. Мала стопроцентний мерінос, тільки трошки інакший. О, так, тепер ще покажу таку красу. Ось такі ниточки. Тільки я не знаю, що то є. Я так думаю, що то якась смісовочка. А, тут написано, а я не, а я так думала, що для краси та етикеточка. Я її навіть не витягувала, я так тільки подивилася, ручна робота зроблена з любов'ю, Made in Україна. І запхала назад, я думала, що для краси та відкриточка. Я не знала навіть, що тут написано. п'ятдесят чотири відсотки вовна, тридцять три відсотки бавовна і тринадцять відсотків поліакрил, п'ятсот метрів в ста грамах. Добре, то добре, що я подивилася тут на ту відкриточку, то я навіть не знала, що тут склад написаний. Ось така ниточка, краса неймовірна. Дуже гарний колір. Дуже мені сильно сподобався. Треба щось красиве придумати. Щось буду думати. Так. І ще в мене є ось така краса. Тут є, зараз скажу, що ж то за ниточка. Я, чесно кажучи, я ніколи такої ниточки не бачила взагалі-то. Стопроцентна шерсть, то є, тут написано сто грам плюс-мінус п'ять грам, а тут триста п'ятдесят сім метрів, я так зрозуміла, написано, плюс-мінус три метри. триста п'ятдесят сім метрів. Ну, але ниточка, я би не сказала, що вона така сильно тоненька. Ну, так, але ну, вона така пухнаста. Тож, Оленка, нарешті я буду в'язати жакардом шкарпетки. Я вже навіть підбирала ниточку, тільки я її, певно, назад сховала. Я вже, я вже підбирала, що би я жакардом пов'язала, бо я шкарпеткової ниточки маю трохи, але мені там треба ще підібрати, а все ніяк, як замовляю ниточки, ніколи нема того, що мені треба до тих на шкарпетки. Тож думаю, що я вже ще в пасмах ниточки не мала, чесно сказати. Ні, ну в дитинстві мала в пасмах ниточку, <laughs> бо колись були в пасмах ниточки, продавали. Оленка, дуже-дуже тобі щиро вдячна за подаруночок. Знаєш, для в'язальщиці ниточки то то саме основне, <laughs> тому що тако, така краса, і зразу е, голова думає, е, таракани бігають, <laughs> і треба придумати, що з того зв'язати. Тож дуже-дуже тобі щиро вдячна за подаруночок такий гарний. Ось. Так. Дуже красивий подаруночок. Сама краса. Сама красота. Ось так. Тож дякую всім, хто були зі мною, кому сподобалася моя розпаковка посилочки. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарного вечора чи дня. І підписуйтеся на канал. У мене є майстер-класи на каналі. Дивіться, може вам щось підійде. В майбутньому ще буду знімати майстер-класи. І ось я поділилася з вами таким приємним подаруночком з днем народження. Тож, Оленка, дуже-дуже тобі вдячна. Подаруночок дуже гарний. Ось так. Красота. <laughs> Дякую всім за перегляд. Всім па-па!